Сьогодні ми на вулиці Грушевського. Тут скупчення владних кабінетів, але цим скромним коридором ми йдемо в гості до людини, до політика, про якого зазвичай кажуть, що він може пройти крізь краплі дощу і не замочитися. За кілька хвилин дізнаєтеся, в чиї двері я зараз постукаю. Ой, а тут нікого немає. Ну що, поки немає господаря, я думаю, що ми зможемо трошки освоїтися, подивитися на обстановку, адаптуватися до зйомок, ну і в спокійній атмосфері почекати гостя нашої програми. Красиво і просторо, я повинна вам сказати. Нарешті. Добрий день!
Доброго здоров'я.
Я страшно рада вас бачити, Леоніде Макаровичу.
Гості чудово у нас.
Добрий день. Будемо цілуватися?
Дуже приємно. Тим, тим більше.
Мені також дуже приємно. У мене для вас є сюрприз, Леоніде Макаровичу. Я не просто прийшла до вас в кабінет. Я тут уже не вперше, але за українською традицією я прийшла до вас із хлібом.
Ух, як красиво, слухайте.
Дивіться, яка штука. Купила.
А який хліб красивий.
Красив... Красивенний, правда?
Ну,
А. Сама люблю, як він пахне.
чуєте? Пахне. А як, а як, а як, а як випечений, подивіться, з усіх боків.
Колись їздила до президента Саакашвілі, і українська делегація, яка була журналісти, привезла сало йому. І охорона не пустила, тому що їм треба було перевірити, чи не напічкане сало якимись препаратами. Перевіряють вашу їжу?
Ніколи. Ну, я відверто скажу, навіть коли я виконував повноваження президента офіційні, я дуже наказував своїм, щоб, ну, щоб вони не робили з цього проблеми.
Щоб не перевіряли чи щоб перевіряли?
Головне, е, треба бути президентом, якого не хочуть прибрати з цієї землі.
Можна я відщипну, бо я не можу так стояти.
Да, будь ласка, ну, звичайно, да, звичайно.
Я принесла подарунок, але дуже хочу. Давайте його поїмо. Мені здається, що люди, які от пережили голод, обмеження в їжі, спасибі, вони е, якось по-особливому ставляться до хліба, правда?
Ви знаєте, я,
Як ви? Можете пройти повз і не купити?
я в сорок шостому році Я в Західній Україні народився, у нас був голод. І не було хліба. І вже коли почалась весна, літо, мати мене послала на поле, щоб я зірвав колосок.
Угу.
І приніс додому подивитись, чи вже налився. Але потім вона казала, колосок не треба, візьми одну зернинку. Розумієте, не можна навіть зірвати колосок. Одну зернинку і принеси додому, ми її подивимося, чи можна вже варити. Так що я знаю, як люди берегли хліб, як хотіли їсти хліба, як цінують хліб.
Як це?
Що ваші, каже, роблять? Пообідали, хліб їдять.
Це про нас, так точно. Ви знаєте, я не вперше у вашому кабінеті, але в мене завжди складалося враження, що ви сюди приходите, тому що так треба. Ну, з кимось зустрітися, інтерв'ю з журналістами. А насправді у вас є ще якийсь інший кабінет, де ви дійсно відпочиваєте душею, це де, де місце першого президента України.
За моє адміністративне mm-hmm. життя це п'ятнадцятий мій кабінет.
П'ятнадцятий.
Так. Я до кабінету ставлюся як до чогось такого живого. Тут прийшов, сів і зразу телефон, документи, газети.
Яке найулюбленіше місце у вашому кабінеті, найулюбленіший куточок? От я, давайте я вгадаю.
Давайте.
Мені здається, що там, де фотографія і де е, український герб.
Ну, це була перша в житті, мабуть, і, я так думаю, остання.
І в житті України, мабуть, особливий момент.
Ну, мабуть, перша, да, перша присяга президента. І я до неї дуже готувався, я переживав, дуже хвилювався.
Хвилювалися?
Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина.
Це вперше ми сюди поклали Пересопницьке Євангеліє. Тоді довго думали, на яких документах важливих українських і не тільки українських, національних присягати.
Присягати.
І хтось підсказав і зробили цю таку, таку акцію.
Підказав.
Потім всі президенти вже приймають присягу на Пересопницькій Євангелії.
А у всіх президентів однаковий текст присяги? Що, що президенти кажуть?
Там в Конституції написано.
І ви не маєте права нічого додати від себе, від своєї душі.
Нічого не може. Це що в Конституції? Це Конституція затверджена Верховною Радою, обговорена. Це присяга, яка не є, скажімо, плодом творчості самої людини.
Угу.
Це плід відповідальності президента перед Україною. І вона визначена в Конституції.
Що відбувається в душі, от коли рука на серці, а одна, а інша на Євангелії?
Перше ж ти думаєш, скільки людей стоїть за тобою.
сорок вісім тоді було мільйонів.
Мільйонів.
І я собі стою, присягаюсь перед українським народом. Це не просто сорок вісім мільйонів.
Згадуючи ті часи, а якби були знов президентські вибори і е, ви і Кучма були на цій фінішній прямій, як би зараз ви будували свою роботу, свою кампанію для того, щоб стати ще раз президентом України? Ви якісь висновки для себе зробили, якісь... Чи то був такий період романтизму політичного, а тоді настав період прагматизму політичного? Чи як це?
Коли, скажімо, приходив хтось і, і Кучма, і Ющенко, і Віктор Янукович, вони стають президентами не з перших днів. Але вони вже жили в державі, де був президент. А я не жив в державі, де був президент. Я вперше е, е, робив дорогу президентську. І, звичайно, скажімо, з висоти сьогоднішнього дня я стільки бачу своїх і чужих, і неточностей, і помилок, і, скажімо, різних речей, які не можна було робити нікому.
Чужих?
Бо я сьогодні зустрівся з своїм ну, опонентом знову, ну я зовсім по-іншому, зовсім.
Знову. Все було б по-іншому.
Тобто не просто так чуть-чуть по-іншому, а корінним чином по-іншому, тому що я вже бачу, якого президента хоче мати український народ. Тоді я,
І якого ж президента хоче мати український народ?
він не хоче мати президента, який живе іншим життям. В селі моєму часто казали, і мати моя мені казала, коли я щось не те робив, Льоню, каже, людей стидно, людей стидно. Тобто, так, тобто от людей має бути соромно.
Таке мірило для президента. Людей стидно.
Соромно, коли ти робиш щось таке, що люди цього не сприймають.
Мені сподобалася ота статуетка сова, ну, як відомо, символ мудрості.
Та, та, та.
Пам'ятаєте, хто вам її подарував? Здається, Леоніде Макаровичу, вам би треба було подарувати іншу статуетку. Здогадуєтеся, яку? <laughs> Не здогадуєтеся?
Ні. Ні.
Я думаю, що хтось би мав насмілитися подарувати вам статуетку лисиці. <laughs> Ви ж знаєте, напевно, що вас називають, да, хитрий лис української політики.
Я знаю.
Як вам таке?
Я знаю. Ви знаєте, <clears throat> я думаю, що е, тут пов'язано е, з хитрістю, не просто з лисом.
Угу.
То вже лиса добавили, тому що завжди в, в казках він хитрий.
Бо він у нас хитрий.
А завжди казали Кравчук хитрий.
Ну, я не хочу перебільшувати категорію хитрість, але розумна людина має бути хитрою.
Аналізуючи всі ваші політичні кроки, я розумію, чому кажуть, що Леонід Кравчук хитрий лис. Тому що ви були з різними політичними силами, підтримували різних людей. Я пригадую ваш досвід співпраці з С Д П У О, з цією політичною силою. Я пригадую, як ви підтримували Тимошенко, зараз підтримуєте Януковича. Як у вас це все поміщається і вдається?
Я нікого не підтримую. Я підтримую ситуацію. От, скажімо, я зараз підтримую кроки, які робить Янукович. От він хоче реформу конституційну. Він розпочав реформи в суспільстві. Кажуть, вони не такі і не так йдуть. Ну, я не буду говорити, що вони саме такі і правильно йдуть. Але я можу задати інше запитання. А хто ж до нього починав? Ну, скажімо, Кримінально-процесуальний кодекс. Ніхто за нього не брався. Аби взялися були раніше, скажімо, Кучма або Ющенко, сьогодні не було проблеми Тимошенко. Я підтримую ті плюси, які робила Тимошенко, підтримував, і я не відмовляюся сьогодні, що я їх не підтримую.
Угу.
У неї був чітко е, визначений європейський курс. Вона створила ситуацію, при якій дуже було важко жити тим, хто хотів нажитись на Україні.
За що персонально відповідає президент у ситуації з Тимошенко і опозиціонерами?
Він призначив міністра оборони, призначив прем'є-, е, зараз віце-прем'єра Саламатіна.
Саламатін.
За це він відповідає персонально, тому що він призначив людину на посаду. Якщо він помилився, ну що ж, це помилка, мають визнати, що це була помилка. Він приймає указ. Він його підписує, він за нього відповідає персонально. Але ті закони, які приймаються, кримінальні, процесуальні кодекси, сам процес судового дійства, не може за це відповідати персонально Янукович.
У вас є, до речі, Конституція на столі?
Ну, на столі не знаю, мабуть, немає.
Давайте подивимось. Конституційне право України є.
Ну, от бачите, тут є все.
Так, конституційне...
А чи Конституція може і не бути, тому що я її знаю і так.
На пам'ять?
Ну, власне кажучи, можна перевірити.
Ні, <laughs> ну я вас не буду перевіряти. Хотіла запитати про те, як вам зараз працюється в Конституційній асамблеї і що там за справи відбуваються. Бо я знаю, що опозиція е, ніби відмовилася від е, приймати участь у цьому процесі.
Відмовилась. Я думаю, що е, в даному разі, я не хочу критикувати опозицію, але вона робить помилку, Дуже серйозну.
Угу.
По-перше, вона виходить з процесу. Якщо брати, ну, скажімо, досвід мій, то я б пішов в асамблею. І якщо раптом в асамблеї було те, що вони зараз передбачають, вони ж прогнозують, як буде, вони ж не знають. От тоді б вийшов і сказав народові, ми прийшли в асамблею, але виявляється, що це кишенькова організація, і ми з неї виходимо. Оце був би крок.
У вас у кабінеті ще є дуже багато книжок цікавих, але найцікавіша, мабуть, оця.
Словник?
Словник, великий тлумачний словник сучасної української мови.
Так. Так.
Точно хтось подарував, правда?
Ну, звичайно, автори.
Знаєте, яке я слово хочу пошукати?
Яке?
Є таке новітнє українське слово, яке називається кравчучка.
<laughs> Да, будь ласка.
<laughs> Будемо шукати? Давайте.
Давайте подивимося.
Мені цікаво просто, чи є дійсно у тлумачному словнику, що б це воно означало, це слово.
Ну, кравець є, кравець, треба подивитись, може там далі буде кравчучка.
Так. Ну, ми знаємо значення цього слова, і ви, очевидно, знаєте.
Ми то знаємо. Ну.
Як вам е, такий епітет і як вам така асоціація з вашою епохою, і, і з вашим прізвищем?
Бачите, до, до української кравчучки весь Захід користувався кравчучками.
Так. Користуються.
Всі ці валізи, які возили, вони возили їх на колесиках. Це ми носили в руках, а там возили на колесиках для полегшення подорожів.
Угу. Поки що не бачу кравчучка, знаєте.
Ну, можливо, немає ще щось нове слово.
Ой, то зараз знайдемо. Ну.
А і тому не можна сказати, що це винахід українців. Просто да, українська їх пристосували, скажімо, для того, аби подорожувати по світу і заробляти гроші.
Але назва українців.
Ті, які їздили з кравчучками, багато таких, вийшли до складу середнього класу. Навіть є такі, які стали більш багатими. А ті, які не возили кравчучок, а критикували тільки Кравчука, да, і стояли з прапорами і казали геть, слово, більше нічого, вони до цього часу кажуть геть.
Кравчук, Кравчука. Кравчучка.
Є?
Леоніду Макаровичу є кравчучка.
Ну, почитайте, я не задивив.
Значить, кравчучка. <laughs> Донька Кравчука. <laughs> Донька Кравчука. Ручний візок для перевезення невеликих за габаритами і не дуже важких вантажів.
Бачите? Бачите?
Я вас вітаю.
Так.
Скільки років пройшло? двадцять, дев'ятнадцять років пройшло з виникнення кравчучки.
дев'ятнадцять, да.
Вона вже є в тлумачному словнику.
І тлумачний словник є. Да. Принеси мені, будь ласка, книжку «Маємо те, що маємо».
Ну, тут ми можемо знайти будь-які фотокартки.
Вашої родини.
Це відома фотографія, коли Горбачов запрошує мене сісти, я кажу, що я поспішаю, мене вже Україна чекає.
Угу. На роботу в Україну. <laughs>
Це вона обійшла дуже багато газет. От це.
Тут ви точно поспішаєте, на годинника дивитесь.
Да, да, один.
<laughs> Пора вже.
Це ми одружені, щось посварилися з Антоніною Михайловною. І такі надуті.
І тут лелека посередині якраз в тему, так?
Да, да, да. От ми, бачите, помирилися.
<laughs> Помирилися потім.
Оце в Чернівцях. А це вже онук Андрій, а це син.
Син на вас схожий, до речі.
Ну, так, трохи схоже.
Мені так здається. Чим займається ваш син зараз?
Він працює Укр, як називається, Нафтоком.
Угу.
Тобто він працює в структурі. Це дуже любив Андрій, це внук. Ніс об ніс. Це він тільки на руки взяв і зразу ніс. Це він зі мною завжди ходив на всі зустрічі. Я депутат Верховної Ради У Р С Р.
Йому цікаво було.
Ну, звичайно.
А, а внук чим займається зараз? Вже дорослий?
Внук дорослий, закінчив, одружений. От, є донька, правнучка, це онука.
Дідусева втіха. Так поясніть, чому ваші діти-внуки не публічні? Про них ніхто нічого не знає.
Посада батька чи діда не робить людину публічною.
Розкажіть, жінки люблять президентів?
<laughs> Я думаю, що жінки люблять чоловіків.
Ну от я, я переконана, що
Інша справа, вибачте, я до, до чоловіків, якщо чоловік президент, то це вже ну, якась така ну, ментальність, яка вона під, наголошує, це така висока честь, це висока така місія, що жінка, скажімо, жінці приділив увагу. Але якщо ще тут поєднується чоловіча, чоловіче начало, я б так сказав, в президентові, тоді, звичайно, більше
то це вже така термоядерна суміш.
це вже закохання.
Це вже закоханість. Ваша дружина вас ревнує?
Ні, вона вже давно мене не ревнує.
Вже не ревнує. А ревнувала?
Я не знаю, власне кажучи, в нас не було жодного разу якогось скандалу, пов'язаного з ревнощами. Тобто вона знає, що я публічна людина, що я був і молодим, був і дорослим, і зараз дуже дорослим. І я завжди одинаковий фактично. Тобто я ставлюся відкрито до людей, до жінок, коли я, е, коли мені подобається жінка, ну я не знаю чоловіка, який би сказав, мені не подобається жінка.
Ну, є такі.
Ну, це вже не чоловік, вибачте, це щось інше. Я... Жінка має подобатись, тому що це природа так е, ну, нас поділила.
Я дивлюся в той куток вашого кабінету, а там стоїть, я так підозрюю, що це французький якийсь мужчина, мушкетер, шевальє, що це?
Мушкетери, да.
Хтось подарував?
Подарували. У мене ще була фігура Дон Кіхота така ж.
Угу.
Ну, я її забрав додому, поставив такого розміру, в бібліотеці поставив.
Отакого, такого розміру великого. Ага.
Ну, Дон Кіхот для мене щось є таке близьке.
Ближче, ніж шевальє.
Абсолютно. Але оскільки подарували дві, то я залишив тут в кабінеті саме цю фігуру, цю скульптуру.
Саме цю скульптуру.
А Дон Кіхота забрав. Ось.
Я вам дуже вдячна. Я, по, пройшовши по вашому кабінету, зібрала вже купу подарунків. <laughs> Цей, звичайно, я не візьму, тому що це ваш Дон Кіхот.
Да. А це я вам подарую.
Можна книгу, правда?
Я вам напишу. Хай.
Моєї програми вже є свій музей. <laughs> Спасибі вам величезне.
Моє шанування вам.
Є кабінети, які за своєю пишністю та убранством перевершують своїх господарів, а є особистості, які вже настільки масштабні, що інтер'єр просто не має значення. До зустрічі в наступних кабінетах. Бувайте!